Вона легенда радянського кіно. Її образ Ніни з «Кавказької полонянки» став культовим. Наталія Варлей – обличчя епохи, яке колись обожнювали мільйони. Та нині її ім'я викликає хвилю обурення. Акторка відкрито підтримує агресію Росії проти України. Чому Варлей переконана, що на Майдані їли людей? Що робила акторка в окупованому Донецьку? Як склалось подружнє життя з наркозалежним чоловіком та які нісенітниці говорила жінка про 8 літ війни? Далі розповім. Наталія Варлей народилася в Румунії в червні 1947 року. Дитинство провела в Мурманську, а наприкінці 50-х років родина переїхала до Москви. Наталія має молодшу сестру Ірину, яка також зацікавилась театром, хоча не здобула акторської освіти. З раннього віку Наталія виявляла творчу активність, писала вірші, відвідувала музичну школу та художню студію, захоплювалась читанням. А після візиту цирку з батьками зрозуміла, що хоче пов'язати своє життя з ним.
Мне было лет 8, наверное. Я сразу и сказала маме с папой, что я буду работать в цирке. Но пожарниками и дворниками дети часто мечтают быть, поэтому никто серьезно к этому не отнесся.
Попри слабке здоров'я й діагноз ревмокардиту серця, що обмежував фізичну активність, дівчинка вступила до циркового. У 1965 році Варлей закінчила Державне училище циркового та естрадного мистецтва, працювала з різними трупами. У кіно потрапила після візиту режисера Юнгвальда Хількевича на її виставу. Чоловік помітив артистичні завдатки дівчини і запросив її знятись у своїй кінокартині. Наталія отримала роль медсестри у фільмі «Формула веселки». Найвідомішою для артистки стала роль Ніни у комедії режисера Леоніда Гайдая «Кавказька полонянка» або «Нові пригоди Шурика», яка зробила її зіркою радянського кіно. Цей фільм, як і багато інших стрічок із її участю, тривалий час транслювали на українському телебаченні.
Работа была адская. Снимали мы в Крыму, было очень жарко. Мы были лишены, мы были оторваны от моря, от возможности там искупаться и позагорать. И в достаточно теплых костюмах, потому что начинали снимать картину в павильоне в Москве в апреле месяце. И как-то не учли, что это будет лето и Крым, видимо. Костюмы были жаркими.
І тільки за майже 60 років після виходу «Кавказької полонянки» Варлей зізнається про домагання режисера Гайдая під час знімань. У автобіографії «Канатоходка» вона розповіла, що після святкування дня народження її колеги, актора Олександра Дем'яненка, Гайдай нібито намагався зайти з нею в номер і зачинив за собою двері. Але актриса його зупинила. Вдова режисера Ніна Гребешкова публічно відреагувала на звинувачення Наталії і назвала спогади Варлей несуттєвими та такими, що не заслуговують на увагу.
Це, певно, клімакс. Ну що ви у всякому лайні копаєтеся? Ну, написала людина, я не читала, що саме вона там написала. У мене немає її книги.
Попри інцидент, Варлей підкреслила, що надалі залишалась з чоловіком у дружніх стосунках. Втім, повернімось до біографії Наталії Варлей. Бути акторкою дівчині сподобалось. Тож після знімання у 1967 році в фільмі «Вій» артистка одразу вступила до Щукінського училища. За 4 роки отримала диплом. Тоді ж вийшла комедія «12 стільців», у якій Наталія зіграла епізодичну роль. Відтоді розпочалась співпраця дівчини з Московським драматичним театром імені Станіславського, яка тривала до 1978 року. У 1984-му стала студенткою літературного інституту імені Горького. У той час у багатьох талановитих акторів виникли труднощі з пошуком роботи. Наталія Варлей взялась за дубляж фільмів, яким займалась протягом 20 років. Її голос прозвучав у близько 2000 фільмів. Після розпаду Радянського Союзу Варлей часто гастролювала Україною. Зокрема, була учасницею шоу Вірки Сердючки у 2000 та 2008 році.
Встречайте, Наталья Варлей! Ура! Встали, встали, встали! А!
Где-то на белом свете, там, где всегда
Здрасте!
Відомо також, що Наталія тривалий час грала в українській антрепризі. Актори виступали як в Україні, так і в Росії. Втім, за словами самої Варлей, із початком Революції Гідності трупа припинила поїздки до України, а її колеги раптово змінили своє ставлення до Росії.
На Украину мы уже больше не поехали. Мы ездили по России, и мои партнеры и водители, которые они приезжали на своих машинах с Украины, они стали просто меняться. Едет мальчик, партнер мой. И вдруг ни с того ни с сего: слава героям, героям слава. Я говорю: парень, ты ничего не попутал?
Одним із тих, хто грав на одній сцені з Наталією Варлей в той період, був український актор Даніїл Мірешкін, який нині є лейтенантом Азову. В інтерв'ю для OBOZ.UA він поділився подробицями співпраці з росіянкою.
Я якийсь час співпрацював із так званим Московським незалежним театром, який насправді базувався в Полтаві. Місцевий ділок, який все це організував, запрошував зірок, які вже, образно кажучи, догорали, і катався з виставами на їхньому шлейфі, монетизуючи його. У вистави також запрошували молодих артистів. От я об'їздив із ними всі пострадянські країни, зокрема й Росію.
За його словами, у 2014 році Варлей запрошувала його до країни-агресорки. Акторка нібито таким чином хотіла попіклуватися про молодого українця, бо вважала, що на Майдані Незалежності, де вже тривала революція, його з'їдять. Путіністка ще тоді видала порцію маячні про українців та назвала наш народ людожерами. Однак Даніїл поставив колегу з РФ на місце та пояснив, за що борються люди.
Ми саме були з Варлей у турі, коли відбувся Майдан. Відіграли останню виставу, поверталися в Москву, щоб звідти рушити додому, в Київ. А вона мені каже: «Даню, а у вас там їдять хлопчиків на Майдані. Залишайся, будеш жити у мене у квартирі». Наталія Володимирівно, не городіть нісенітниць, відповідаю. Там немає людожерів. У Києві побили студентів, зокрема із мого університету, з цього все почалося. Я в курсі, що відбувається.
Щоправда, його слова не змінили проросійських поглядів Варлей. Вона відмовлялася сприймати правду та продовжувала сліпо вірити російській пропаганді.
Розповідаю їй і вперше в житті стикаюся з тим, що людина відмовляється сприймати факти. Чути не хоче. Вона воліє перебувати в обмані, бо це дає їй можливість обурюватися, гніватися на якихось міфічних бандерівців, а ми, мовляв, хороші, боремось за правду. А з іншого боку, це не дивно, бо якщо визнати правду, то виходить, що вони ідіоти та раби. Тому їм легше піти на війну і померти там, ніж прийняти дійсність.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. У 2014-му Варлей зраділа анексії Криму і публічно підтримала дії Кремля, за що у 2015-му стала персоною нон-грата в Україні. Відтоді акторка неодноразово відвідувала тимчасово окуповані території України для участі у пропагандистських заходах на підтримку війни Росії проти України.
И когда я ехала, меня многие очень спрашивали: ты посмотри, потому что там вот ребята с Украины говорят, что у них там все в порядке, цветут сады, никакой войны нету.
И что вы увидели?
И я увидела разрушенные села. Я была в Дебальцево, я была в Донецке. Я помню, как мы проснулись утром, сидим за завтраком, Лариса Лужина говорит: ой, такая гроза была ночью. Я говорю: Лариса, это не гроза.
Варлей активно підтримує політику Путіна та його кандидатуру на президентських виборах. Свою любов до тирана вона доводить і у своїх прокремлівських висловах.
Они же сегодня говорят, что мы на них напали.
А то, что 8 лет они лупили собственных сограждан, но при этом русских. Резать ру. Вот у них маленькие дети говорят.
Можна було і не сумніватись, що після 24 лютого актриса залишилась вірною путінському режиму. Проте спочатку вона обрала мовчазну позицію, і лише за рік Варлей заявила.
Я впевнена у перемозі добра над злом і розуму над безумством.
Спочатку цю інформацію сприйняли як намагання замовчати війну. Втім, досить швидко Варлей показала, хто вона та якої громадянської позиції дотримується.
Вот все равно это защита веры, защита страны, защита общих корней. Ну, мы все время, опять-таки, не возвращаемся к тому же Донбассу, где люди-то русские, с русским языком. Удастся ли нам отстоять их в первую очередь? Иначе зачем все это затеяно?
Сьогодні Варлей є амбасадором кремлівського проєкту, який систематично проводить збір коштів для так званих учасників СВО. Варлей активно закликає до підтримки російських окупантів. Що ж відомо про особисте життя Наталії Варлей? Вперше вийшла заміж у 1967 році за колегу Миколу Бурляєва. Друзі відмовляли її від цього шлюбу, і їхній прогноз справдився. Шлюб швидко розпався, дітей у пари не було. У 1971 році Варлей вдруге одружилася з Володимиром Тихоновим, своїм однокурсником зі Щукінського училища. Однак цей шлюб тривав лише кілька місяців. В день весілля Наталія дізналась, що її чоловік має проблеми з наркотиками.
Он кололся или что-то другое?
Сначала что-то другое, потом уже кололся, потом... Он был очень крепкий физически, он и выпивал, потому что наркоман обычно потом уже не... Он был настолько крепким, вот здоровье, вот это вот донской, да, казачки, оно, конечно, передалось, что он считал, что ему ничто не грозит.
Нонны Викторовны, да.
Залежності чоловіка стали приводом для розлучення пари. Третій шлюб Наталії Варлей також виявився коротким. Її чоловік Володимир, успішний будівельник, був значно старший за неї. Вони повінчалися в церкві, але причина розлучення залишилась невідомою. Після цього Варлей більше не виходила заміж. У Наталії двоє синів. Перший Василь народився в січні 1972 року від Володимира Тихонова, невдовзі після розлучення подружжя. Володимир підтримував сина, але його родина не прийняла хлопчика. Річ у тім, що ходили чутки, нібито біологічним батьком є Костянтин Райкін. Актриса дійсно мала з ним роман, втім, спростувала інформацію про батьківство.
Другий син Олександр народився у вересні 1985 року. Ім'я його батька Наталія не розкрила. Втім, на цей раз ходили чутки про батьківство узбецького актора Ульмаса Аліхаджаєва, з яким вона працювала над фільмом «Вогняні дороги». Наталія Варлей сьогодні не просто акторка з радянського кінофільму, а активна посіпака путінського режиму. Вона публічно підтримує війну Росії проти України, анексію Криму і виправдовує злочини окупантів. Її фрази про 8 років обстрілів Донбасу чи відновлення історичної справедливості не просто думка, а частина ворожої інформаційної війни. Чи вважаєте ви нормою перегляд радянських фільмів за участі акторів, котрі сьогодні відверто перейшли на бік кремлівського режиму? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!